Ти замислювалася, чому наш народ називають так плем'я прощань? На відміну від людей, ми живемо довго, але зовні майже не змінюємося. Для них ми дивні створіння, які бувають хіба що в казках.
Не думала? Чому Расіне, тобто старійшина, заборонила йольфам спускатися з гір? Тому що вона знала, яка доля чекає на них у зовнішньому світі. Якщо ти не такий, як люди, що не роби, а вони будуть боятися тебе, використають. А потім зненавидять і захочуть убити. Так, плем'я прощань на кожному кроці приречене лишати когось у минулому. Тепер ти позбавилася свого минулого. Далі ми знову зможемо плести спільне майбутнє.
Гей, Макіє, не стій! Стрибай сюди! Якщо принц без цих дурних брязкалиць не бажає навіть дивитись на мене, то нехай відразу вижене і все. З самого народження Медмель мене тримають тут під замком. Навіть не пускають до неї. Мабуть, я точно така ж, як Ренате. Ми з ними створіння з казок, не зовсім справжні. Ні крилаті люди-птахи, ні квіти, що співають, не змогли вижити в цьому світі.
Але ви можете опиратися долі, знайти спосіб продовжити життя легенди.
Мовчали б. Саме ви цю легенду власноруч і поховали.
Дайте мені побачити Медмель! Чому мене не пускають до неї? Вона моя рідна дочка. Я вже починаю забувати її. Її ніжність, запах, як брала на руки. За що? Чому ви так стараєтесь всього мене позбавити? Чому так прагнете, щоб я лишилася сама? Я Лелія з плем'я Йольфів. Непокірна, запальна, нікому не поступаюсь. А ще я вільна. Якщо ти колись покинеш країну Йольфів, якщо зустрінеш когось із зовнішнього світу, дивись, нікого не полюби. Якщо полюбиш, дійсно залишишся сама. Залишусь сама через те, що когось зустріну? Така вже наша доля. Саме тому ми й називаємося так. Плем'я прощань.